Ви в нас сьогодні який раз?
Ми сьогодні з чоловіком шостий раз у вас.
Ви сьогодні шостий раз з чоловіком.
Так.
І от поділіться, бо ви вже забираєте обладнання Новохід додому. Чим корисний Новохід?
Мені сподобався Новохід тим, що він впливає на весь організм, можна сказати, на весь організм і на те, що нас кругом оточує, приміщення, в якому ми живемо. Якщо ти купляєш Новохід, ти вбиваєш декілька причин твоїх захворювань. А саме, ти підвищуєш свій імунітет, значить, ти не будеш хворіти інфекційними хворобами, тобто вірусними, бактеріальними, які у нас сьогодні дуже важні при епідеміях наших всіх. Другий варіант – це кровообіг. Кровообіг, покращується кровообіг, тобто харчуються всі органи твого організму. Всі органи, і серце, і печінка, і підшлункова, і так далі, і тому подібне. Третє, у нас капіляри. З віком у нас капіляри забиваються, з віком у нас холодіють руки, ноги. А хто хворіє сахарним діабетом, то це взагалі. І тому я вирішила: холодні руки, ноги, треба капіляри відкрити. Капіляри, коли будуть, кровообіг нормальний, то буде нормальний і інші. А тут ось ручки отак ложу на ковер, і я ніжки, і я буду вже лікуватися. Третій варіант – це нервова система. Нервова система, сон. Сон для людей нашого віку – це саме головне, тому що голова всьому голова, як каже Андрій. Тому будемо висипатися, будемо нервово здорові, будемо і здорові, весь організм буде здоровий.
Правильно.
Тому третє, яке ще четверте, це кругом іонізація повітря. Іонізація повітря – це знищуються всі мікроби, і ми дихаємо, як після грози. Знаєте, от пройшов дощ, гроза, іонізоване повітря, яке воно корисне. А це ми будемо мати таку річ, як Новохід, і він буде нам іонізувати повітря наше. І бактерицидне дійство його буде теж підвищуватися.
О, дуже вам дякую. Ви так багато, до речі, знаєте. У нас лише от шостий сеанс. Скільки ви вже часу от взагалі працюєте от в медицині?
У медицині я працюю вже Дуже довго, дуже довго. Якщо рахувати разом з... Ой, не хочеться навіть говорити, скільки тобі років, да? Ой, да. Це 40 років тільки в одному інституті кардіології, а ще я працюю всю війну лікарем-волонтером. Я лікую маріупольців, які постраждали від війни. Я кардіолог, я гастроентеролог, і я рахую, так як Семашко говорив, предупредить значит не допустить к болезни. Предупреждение – это самое главное. А вся апаратура цієї організації Новохід, це Новомедикал, вона вся направлена на те, щоб можна було не тільки лікувати вже хворобу в якійсь стадії, а її запобігти її і цього захворювання. Це і хвороби очей, це і хвороби суглобів, спини, нервової системи і всього остального.
Тобто весь організм людина вибирає обладнання, то, яке потрібне, ось, і собі вже займається вдома, як для профілактики, так і для оздоровлення, коли це потрібно. Тобто ви з медициною дуже давно вже знайомі, 40 років в інституті Стражевського пропрацювали, ось, допомагаєте Україні в ці непрості часи. Ось, так що вам дуже дякую. Ще також поділіться, хто вам допоміг в придбанні обладнання.
Я не могла як лікар з своєю заробітною платою, коли я зараз не працюю взагалі, я тільки пенсія, я могла оформити тільки
Розстрочку.
Розстрочку. І я почала її оформляти, але чоловік змилувався, побачив, що я так хочу цей апарат, і він заплатив усю суму своєї більшої пенсії, яку він одержує як військовослужбовець. Тому ми зразу придбали, і я думаю, будемо лікуватися всі, і будемо лікуватися.
Ваші рекомендації нашим всім підписникам, нашим відвідувачам, всім, хто ще думає, сумнівається, в кого багато ситуацій, що діти проти, що ви порекомендуєте всім?
Всім порекомендую. Ви знаєте, в вашому організмі все взаємопов'язане. Все. Організм людини — це один сплошний такий лабораторія, сплошна такий організм. Тому якщо ви купляєте
Обладнання.
Обладнання одне, оце на очі, як там він?
Новайт.
Новайт, то ви лічите не тільки очі і голову, ви лічите весь організм, бо ви лічите голову, а голова це від голови залежить хвороби і серця, і всіх інших органів. Якщо ви купляєте топ Топ-релакс.
Релакс.
Ви масажуєте свій хребет, але це не тільки ви лікуєте хребет, ви лікуєте всі нервові закінчення, які йдуть в всі органи. Тому ви не тільки коврик цей Новохід, я купила його, я ще хочу купити всі інші апарати, тому я і закликаю вас всіх, хто купив один апарат, хто купив інший, хто іще інший.
Новохід.
Ви не пошкодуєте, якщо ви їх купили, тому що це ви лікуєте, впливаєте на один орган, лікуєте весь організм. Купляйте обов'язково. Це здорово.